Мої любі малята, сьогодні ми з вами поринемо у світ малювання, але спочатку давайте я привітаю з вами. Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку, діткам усім, доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку, садочку прекрасному. А що ми сьогодні малювати будемо, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадочку. Із глини робиться, на кружалі вертиться, на базарі продається, селянинові служить. Що це таке? З глини робиться. Так, це глечики. І глечики бувають різні. Бувають різні за формою. Бачите, видовжена горловинка, буває менша горловинка, буває трошки товща, бувають ще з ручками глечики різної форми. А скажіть, будь ласка, а хто ж їх виготовляє? Так, глечики виготовляють гончарі. Ось гончар, дивіться, в вишиванки, працює, виготовляє глечики. Вони виробляються з глини, це посуд, яких раніше, це старовинний посуд, в якому раніше зберігали молочко, воно там було доволі довго прохолодним. Потім спочатку глечики ось такі, коричневого кольору, сіренькі, невзрачні, а далі їх розписували. І сьогодні ми з вами побудемо маленькими гончарами, які намалюють глечик і розпишуть його, і покажуть їх своїм іграшкам, тому що вони хочуть дуже побачити гарні глечики. Ну що, приступаємо до роботи.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець, серветки, палітра, стаканчик непроливайка з пензликом і фарби. Ну що, давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Ми будемо зараз з вами гончарним кругом. Повторюйте за мною. Старається гончарний круг, і глина тянеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Давайте ще раз. Старається гончарний круг, і глина тянеться до рук. Стає вона малятком, Горнятком, товстенятком. Молодці! Ну що, приступаємо до роботи. Беремо зараз ми з вами аркуш паперу та складаємо навпіл. Ось так. Повторюйте всі за мною. Склали навпіл. Ось так. Обережно склали навпіл. Ось у нас одержалась ось така книжечка. Бачите, є у мене реберце. Тепер нам треба взяти з вами олівець і намалювати глечик. Нам не треба по всьому аркушу, а тільки на половинки. Тому що ми зараз з вами будемо малювати тільки пів глечика. Дивіться, що ми робимо. Проводимо лінію олівцем. Раз, трішки сюди і робимо таке заокруглення. Ось оце в нас наш глечик. Тепер ми зараз з вами будемо брати нашу палітру, тому що фарба у нас повинна бути рідкою. Глечик у нас коричневого кольору сам. Ми зараз будемо робити всі лінії, замальовувати коричневим. Дивіться, я зараз беру на палітрі і ще додаю водички, щоб вона була ріденька-ріденька фарба. Ось так. Тепер я беру пензлика і, дивіться, проводжу. Спочатку ось так. Це робимо все швиденько. Потім ось так заокруглюю. Заокруглюю і роблю таку ніжечку. Так, все. Миємо пензлика. Помили ми. Тепер будемо розмальовувати наш глечик. Беремо жовту фарбу. Ось у мене жовта. Також я її зараз наберу трішки на палітру. Трішки добавлю водичку, щоб вона була рідша. І щоб нам краще було працювати з цією фарбою. Ось дивіться, отака ріденька в мене. Зараз будемо малювати квіточку. Подивіться, прикладанням пензлика. Ось так приклали. Бачите, як виходить? Одержується у нас гарно. Ось така гарна квіточка у нас одержується. Такі пелюсточки. Так, молодці. Миємо пензлика. Миємо пензлика. Тепер беремо синю фарбу. Ось у нас є синя фарба, також нам треба зробити її ріденькою. Вмочила я. Тепер на палітру розвела, додала водички, стала вона ще рідшою. І зараз ми будемо навколо нашого квіточки синенькі, синенькі такі візеруночки. Також прикладанням візерунки будемо. Ось так. Дивіться, що ми робимо. Ось така у нас гарнюня одержується.
Ось така гарнюня. Помили пензлика. Також у нас улюблений є зелений колір. Давайте ми і його візьмемо. Ось наш зелений колір. Також ми його зараз з вами розведемо на нашій палітрі. Ось зелений. Робимо його рідше. Ось так розвели. І будемо прикрашати низ. Подивіться, ось так я представляю, пензлик прикладаю. Прикрашаємо низ нашого горщика. Ось, дивіться. І можна горличко. Ось так. Добре, молодці. І ще у нас не вистачає. Давайте зробимо червоні крапочки. Беремо червоний, в червону фарбу. Також на палітру. Без палітри ми зараз з вами не працюємо. На палітру. Робимо її ріденькою. І зараз будемо кінчиком пензлика ставити крапочки. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще можемо ось тут поставити крапочки посерединки. Внизу раз, два, три, чотири. І ось тут. Раз, два. Добре. Тепер ми зараз з вами будемо згортати. Дивіться, у мене трішки підсохла наша. Мені треба трішки коричневим тут пройтися, бо підсохло, мені здається. Ось так. Зараз попробуємо, як воно у нас вийде. Складаємо наш аркуш. І ось так прикладаємо. Обережно прикладаємо. Ану, чи перезніметься у нас те, що треба? Так, ну що, відкриваємо? Відкриваємо. Ой, дивіться, майже у нас з вами одержався цікавий орнамент. Можна нам взяти жовтеньку фарбу і домалювати трішки квіточку. Ось тут, бачите, трішечки вона у нас не вдалася, трішечки, але зовсім трішечки. Домалюємо її, але так, дивіться, і як гарно у нас з вами все одержалось. Дуже гарний, красивий глечик. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до наступної зустрічі!